Сьогодні, 19 квітня, на Волині був президент України Володимир Зеленський. У рамках візиту гарант оглянув північний кордон області, зокрема, ознайомився із облаштуванням державного рубежу на цьому напрямку.
Хочеться говорити про кордон, коли знаходишся саме тут, на Волині, біля кордонів України з Білорусією, України з Польщею. І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського. Але я знаю, що ви люди героїчні і міцні. І хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам і вшанувати пам'ять, перш за все, тих, кого сьогодні з вами тут немає.
Президент оглянув пункт спостереження та дворівневу систему ровів на кордоні. З позиції спостережного поста йому показали, як за допомогою систем віддаленого відеоспостереження наші захисники цілодобово стежать за лінією кордону. Оглянув Зеленський і системи виявлення безпілотних літальних апаратів. Як доповіли наші прикордонники, з метою забезпечення надійного захисту українського кордону та готовності до відбиття можливого вторгнення противника з території Білорусі, відбувається нарощування інженерних загороджень фортифікаційних споруд і налаштування систем віддаленого відеоспостереження. Додам, що під час візиту на Волинь Володимир Зеленський також вручив нагороди волинським прикордонникам, а опісля провів нараду.